Launchpool на біржі Binance. Як брати участь, що нам для цього потрібно та скільки можна заробити. Поїхали! Всім привіт, ласкаво прошу до свого YouTube каналу. У цьому відео я покажу вам, як заробляти пасивний дохід з вашої криптовалюти, беручи участь у launchpool на біржі Binance. А перед переглядом відео рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я щодня публікую більше корисної та цікавої інформації. Посилання знайдеш в описі під відео. Ну що ж, давайте розбиратися, що таке launchpool і як він працює. Launchpool дозволяє використовувати свої токени для безкоштовного фарма, тобто заробітку нових токенів. На момент запису відео на біржі Binance представлений launchpool проекту RadiantCapital. В даному launchpool ми можемо стейкати токени BNB та TUSD, за що ми будемо отримувати токени RDNT. Якщо розглядати детальну інформацію, бачимо, що 15 мільйонів токенів виділено на даний launchpool, це 1,5% від загальної пропозиції токенів. Із них 12 мільйонів токенів отримують користувачі, які стейкають токен BNB, та 3 мільйони отримують користувачі, які стейкають TUSD. Загальні щоденні винагороди токенів RDNT становить 375 тисяч, 300 тисяч в пулі BNB та 75 тисяч в пулі TUSD. Можна відверто сказати, що launchpool – це хороша можливість отримати пасивний заробіток для холдерів токена BNB. Що ж, давайте перейдемо до нашого launchpool та побачимо, як можна застейкати свої токени або навпаки забрати їх з пулу. Хочу наголосити, що за такі прості дії ми не платимо жодної комісії. Коли ми перейшли в розділ launchpool, ми бачимо, що є два пула – TUSD та BNB. Я покажу вам на прикладі пула BNB, так як вони в мене є. Бачимо, що зараз в стейкінгу в мене знаходиться трохи більше, ніж два токена BNB. І якщо вони мені знадобляться, я можу їх забрати в будь-який час. Для цього натискаємо «Викупити», натискаємо суму, я буду максимум натискати, і ще раз викупити. І для того, щоб перевірити, можна просто перейти на спотовий гаманець. Ось мої BNB, які я тільки що забрав з launchpool. І якщо ви хочете застейкати свої токени, натискаємо стейкінг, обираємо суму і ще раз стейкінг. І якщо ми повернемось на спотовий гаманець, оновимо сторінку, то побачимо, що наші токени вже зникли з спотового гаманця. Такі самі дії потрібно зробити, щоб застейкати токени TUSD.
А даний launchpool буде тривати ще майже 23 дні. Тепер переходимо до самого цікавого, скільки можна отримати прибутку з даного launchpool. Ця сума буде індивідуальна для кожного. Чим більше токенів ви стейкаєте, тим більше ви отримуєте. На моєму прикладі можна побачити, якщо ми стейкаємо трохи більше двох токенів BNB, ми отримаємо невелику суму. Ціна токена на даний момент складає 0,44 USDT. Це означає, що за 17 днів launchpool я отримав трохи менше 1 USDT. А кінцевий результат даного launchpool ти зможеш побачити в моєму телеграм-каналі. І якщо ти додивився відео до цього моменту, обов'язково підписуйся на канал та став вподобайку. Далі буде більше.